Дорога церква, брати і сестри, я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Дуже приємно сьогодні бути з народом Божим разом в домі молитви і прославляти Його ім'я. Я дякую Богу, дякую всім вам за ці три доби поста і молитви. Ми до кінця собі навіть не уявляємо і не усвідомлюємо, що робить піст і молитва, коли церква, народ Божий об'єднується. Ми знаємо багато історій різних, що робив піст і молитва. Бог захищав цілі країни, цілі міста. Бог в наші часи захищав церкву, захищав сім'ї, руйнував всяке зло. І саме піст і молитву ми взяли не просто по бажанню, а по відкриттю від Господа. Якщо по відкриттю від Господа, то це дуже важливий піст і молитва, ми маємо в це вірити. Значить, щось в духовному світі буде відбуватися. Значить, Божа сила і Божа велич, вона буде звершувати велику роботу і велику перемогу принесе. Ми постимо сьогодні про наші сім'ї, ми постимось про нашу церкву, про народ Божий, який сьогодні також роз'їхались по різним країнам. Списуємося, зізвонюємося з ними. Важко людям. Важко їхати сьогодні по темним містам, по темним селам, коли немає води, немає електрики, немає ще різних речей. Дуже важко. І ми сьогодні маємо по-особливому піднімати більше і більше людей, долучатися до поста і молитви. Ми так запланували з братами раз у місяць трьохдобовий робити, щочетверга, щоп'ятниці поститися за наші потреби, за нашу країну. І дуже важливо, я просив би, долучайтеся. Можна багато чого відкласти, прикласти всі зусилля, щоб бути сьогодні в пості і в молитві. Ви знаєте, я хотів би сьогодні також звернутися до всіх, щоб ми цінували і дякували, що ми можемо сьогодні приходити в Дім Божий. Я дуже багато приклав зусиль, щоб сьогодні з вами тут бути. Під кофтою катетер торчить, відпрашувався, дуже важко відпускали. Прийшлось приїхати сюди, і коли зайшов, глянув на людей, то чомусь очі налили сльозима, сльозьми.
Колись розповім вам, що мені прийшлось за цей тиждень пережити всього. Допущені різні випробування, їх потрібно проходити достойно і з честю в ім'я Ісуса Христа. Ніколи <clears throat> не уявляв взагалі, що дві тисячі двадцять другий рік він буде такий жахливий, страшний, повний, повний випробувань. Дуже важко в один час, в один час десятки різних випробувань переживати одночасно. Якби не Бог, не його підтримка, людина б не витримала. Я хочу сьогодні, брати і сестри, щоб ми прославили Бога, возвеличили Його, що Він нас не залишає, що Він з нами. Я вірю в те, за те, що ми беремо ці пости і молитви, беремо відповідальність на себе як церква. Бог принесе велику перемогу особисто у ваше життя, у ваші сім'ї, хто бере пости і бере молитви. Можна бути просто зі сторони наблюдати. А велика різниця. Об'явили піст і молитву. Я залишив все, підв'язався і пішов в піст і в молитву. Щоб не плакати, що з моїми дітьми буде завтра чи післязавтра. Бог зараз дає час поста й молитви, щоб не плакати завтра чи післязавтра за своїми дітьми, чи за рідними, чи за близькими, чи засуджувати себе, чому я не приймав участь в тих постах і в молитвах. Дуже важливо сьогодні, брати і сестри, нам відставити багато речей, бо в один, в одне мгновення все, що ми маємо, воно може просто іщезнути. Ми не за те тримаємося сьогодні, за що, можливо, потрібно триматися. Нам потрібно сьогодні ухватитися за Бога, ухватитися за Його ризи, ухватитися і казати: Господи, дай сьогодні мудрості, розуміння, що робити, як робити. Ще мороза нема, а у нас уже по десять-дванадцять годин ми без світла сидимо. А якщо будуть морози, що буде? А якщо ми не будемо забороняти постами і молитвами сьогодні, щоб не летіли ракети сюди, хто буде забороняти сьогодні? П В О чи ще щось, нічого не допоможе, брати і сестри. Сьогодні це випробування, сьогодні цю перемогу має церква здобути на колінах. Люди цього світу, вони не розуміють. Не розуміють, тому що вони далекі від Бога.
тридцять другий псалом з вісімнадцятого вірша. «Вот око Господне над боящимися Его и уповающими на милость Его, что Он душу их спасет от смерти и во время голода пропитает их. Душа наша уповает на Господа, Он помощь наша и защита наша. О Нем веселится сердце наше, ибо на святое имя Его мы уповали. Да будет милость Твоя, Господи, над нами, как мы уповаем на Тебя». Як хочеться, щоб це не просто були слова, прочитані із священного Писання. Хочеться, знаєте, щоб це дійсно, це, це моє життя, це стан моєї душі. Моя душа, вона вірить і уповає на Бога. Сьогодні дуже важливо довірити Богу своє життя, щоб Бог провів нас через усі випробування. Ви знаєте, може бути і жахливіші ще речі. Може бути, Бог допустить. Бога мета сьогодні спасти людей. Ми з вами сьогодні маємо молитися і просити, і говорити, і свідкувати по максимуму, скільки ми можемо, народ України до Господа. Народ України, схиляйтесь на коліна перед Господом. Просимо милості, просимо захисту. тридцять третя глава, четвертого вірша. «Величайте Господа со мною и превознесем имя Его вместе. Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня». семнадцатого вірша. «Но лицо Господне против делающих зло, чтобы истребить с земли память о них. Взывают праведные, и Господь слышит, и от всех скорбей их избавляет их». Ми бачимо, що одночасно от така відбувається боротьба на цій землі. Бог воює проти злих людей, Він істребляє цих людей. І тут є праведні, праведні, які взивають до Господа і просять Бога про милість. Бог сьогодні рахується тільки з церквою своєю, брати і сестри, ми маємо це зрозуміти. І дуже важливо сьогодні правильний стан твоєї і моєї душі, нашої, наш стан перед Богом, він має бути правильним.
Сьогодні потрібно примирятися один з одним, очищатись, освящатись. Знаєте, сьогодні потрібно шукати близості з Богом, шукати його всім серцем і всією душою. Більше молитв сьогодні має бути в нашому житті. Дома молитви, в тайних кімнатах. Молимось, молимось. Ми маємо сьогодні пережити Господа. Молитви – це велика сила. Пости, молитви і перебування в Слові Божому – це три. Це три такі, знаєте, ну, таких оружия, да? Такі, скажімо, дуже потужні, більшого не існує, що в церкві допоможе отримати перемогу. Близок Господь сокрушенным сердцем и смиренных духом спасет. Много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь. Он хранит все кости его, ни одна из них не сокрушится. Убьет грешника зло, и ненавидящие праведного погибнут. Избавит Господь душу рабов своих, и никто из уповающих на него не погибнет. Прийміть вірою це слово. Да, війна в нашій країні, да, ще будуть жахливі речі. Ну повірте слову, той, хто буде уповати на Бога, той, хто довірить своє життя Господу своєму, Бог проведе через усе. Нічого тобі не зашкодить, ніяка біда, ніяка проблема. Бог дозволяє пройти через, скажімо, ями з левами, да? Бог допускає через розкалену піч пройти, там, де страшний сильний вогонь. Бог допускає, но Бог не дозволяє, щоб лев розірвав його дитину. Бог не дозволяє, щоб огонь спалив. Бог не дозволяє. Я хочу, щоб ми сьогодні розуміли і щоб ми сьогодні просили Господа: Боже, дай нам сьогодні шукати Тебе більше, дай нам шукати Твоєї правди, дай нам сьогодні боятися. Бойтесь Господа, святые Его, ибо нет скудости у боящихся Его. Скимны бедствуют и терпят голод, а ищущие Господа не терпят нужды ни в каком благе. Яке потужне слово сьогодні для усіх нас. Я хочу з вами сьогодні молитися, не буду займати багато часу. Брати і сестри, я хочу з вами зараз просто прославити нашого Господа, віддати Йому всю славу, честь, хвалу, подякувати, що Він з нами, що Він наш Бог, що Він дозволив дожити нам до цього часу, що Він забезпечує сьогодні тебе і мене, усіх нас, їжею, водою, дає тобі і мені здоров'я, продовжує твоє і моє життя, продовжує наше життя. На землі прославляти Тебе, Боже, вихваляти ім'я Твоє, Господи, дякувати Тобі за все, що ми маємо.
Дякувати за життя в Ісусі Христі. Дякувати за усі благословіння, дякувати за усі милості, Боже, дякувати за Слово Твоє живе, Боже, дякувати за силу Твоєї благодаті, дякувати за Сина Твого Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас, Боже. Ми щиро Тобі дякуємо. Дай цінувати сьогодні жертву Ісуса Христа. Дай цінувати Господом нашим, Боже. Дай сьогодні дякувати за те, що ми сьогодні разом можемо служити. Ми дякуємо за ці три доби поста й молитви, Боже, що Ти дав силу, Ти дав нам, Боже, Ти надихав, Ти давав нам перебувати в Слові, Ти дав нам перебувати в молитві, Ти дав нам перебувати в єдності, Боже. Ти знаєш наші нужди, наші потреби. В першу чергу ми хочемо прославити Тебе за те, що Ти, Господь, допоміг нам до цього часу, за те, що ми спасені, за те, що наші імена записані в книги життя, за те, що Твій Син, Він недаремно помирав за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, нашому Господу, і ми просимо в ім'я Ісуса Христа, прослався, возвеличся, укріпи нас, благослови, яви славу Твою, Боже, яви милість Твою, і хай Твоя Божа рука перебуває з нами, Боже. Благослови наші сім'ї, благослови сьогодні кожного чоловіка, кожного батька, кожну дружину, кожну маму, кожного сина і кожну доньку благослови. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже, яви Твою славу, Господи. Ти бачиш, сьогодні переживають, Господи, сім'ї великі випробування, велику трудності, розлуки, Боже, по різним країнам розкидані, Боже. Господи, нема устройства того чіткого, Боже. Ти бачиш, скільки всього відбувається, Боже наш. Ти бачиш, скільки сльоз, ти бачиш, скільки плачу, ти бачиш, скільки страху люди переживають сьогодні. Господи, що буде завтра, що буде післязавтра? Сьогодні ці думки, Господи, вони сверлять і сверлять. Ми переживаємо, Боже, економічну, фінансову кризу, Боже. Ми переживаємо сьогодні, Господи, великий спад в роботі, Боже. Ти бачиш усе все, що сьогодні переживає народ Твій, Боже, що переживає сьогодні Україна. Ми переживаємо, Господи, ці великі тягарі, потужні, Боже. Господи, що порой нема сили, но Ти поповнюєш, Ти даєш ту силу, силу з неба, силу від Господа. Боже наш, ми просимо, і надалі надихай нас, і надалі благословляй нас, і надалі укріпляй нас, і надалі, Боже, веди нас шляхом правди. Алілуя! Веди церкву Твою, веди народ Твій. Господи, ми просимо Тебе, церкву благослови. Боже, благослови братів, сестер, дітей, молодь, благослови. Усіх нас благослови. Я вірю, Боже, що одного часу Ти збереш нас усіх тут в цій церкві, Боже. Ми зберемося. І ми багато днів будемо потужно прославляти Тебе без перестанку. Ми будемо прославляти, Боже, і величати Твоє ім'я. Ми будемо віддавати Тобі всю славу і хвалу, Боже. Ми знаємо, що перемога тільки від Тебе, що милість тільки може бути від Тебе, Боже.
Да, багато грішників в нашій країні. Да, багато грішників сьогодні по всій землі, Боже. Нічим наша країна не краще і не хуже від, від усіх країн, Боже. Ну Ти допустив на нашій землі це випробування. Господи, Ти допустив в нашій країні ці випробування. Дай нам пройти це випробування, Боже. Дай нам пережити, Господи, ці тягари, Боже, війну, Боже. Дай нам пережити цю зиму, Боже. Дай нам пережити всі ці, Боже, негоди. Усі непорозуміння. Ти бачиш, що диявол тисне з усіх сторін, Боже. Диявол тисне. Він вчиняє цей тиск, він вчиняє це зло проти нас, проти народу Твого. Прости, Боже, в чому ми не праві. Прости нам всякий гріх. Прости, Боже, всяку неправду. Прости, Боже, десь грішили перед Тобою. Десь грішили один перед одним. Прости, Боже. Каємось перед Тобою, Боже наш. Прости всяку неправду, Боже. Прости, що мало перебували в Слові. Прости, що мало перебували в молитвах, Боже. Прости, що не шукали Тебе, як Бога, Боже, як Батька. Прости, що не шукали, що не смиряли свої душі, Боже, що, можливо, Господи, широко шагали по цій землі. Господи, крок за кроком. Боже, прости, Господи. Ми дякуємо Тобі за все, ми дякуємо навіть за цю зупинку. Ми дякуємо за це переосмислення, Боже, за все ми Тобі дякуємо. І ми просимо, благослови нас. Благослови, Боже, благослови народ України. Благослови, Господи, президента України, Боже, всю адміністрацію його благослови, Боже. Дай страху Божого, дай мудрості, Господи. Благослови, ми просимо Тебе. Господи, законодавчу владу, виконавчу владу благослови. Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, благослови також військо України, Боже, Збройні сили України. Господи, бережи наших хлопців, чоловіків, жінок, хто там, де на передовій, Боже. Господи, хто відстоює нашу країну, бережи. Бережи, захисти, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже. Прийми наш піст і молитву. Прийми наш піст і молитву, Господи, для перемоги. Господи, прийми для зцілення наших душ. Господи, забери біль, забери тих, хто нас притисняє, Боже. Забери, Господи, усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, забери в ім'я Ісуса Христа, Боже. Розруш усі ворожі плани, Боже. А ми будемо продовжувати славити Тебе. Ми будемо продовжувати проповідувати про Тебе, Боже, про Твої великі діла. Ми будемо проповідувати про звістку спасіння. Господи, зроби це по милості Твоїй. Яви славу Твою, яви милість, Господь. Все це ми просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.